Головний документ у житті. 63 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, урочисто привітали із отриманням паспорта громадянина України. Юним запоріжцям, яким виповнилось 14 років, також вручили пам'ятні подарунки від міської ради, а саме наручні смарт-годинники. На кожному є символічне гравірування «Хай щастить». Така традиція в Запоріжжі вже існує 27 років і приурочена до Дня міста.
Я у цьому році отримала паспорт, так як мені сповнилось 14 років. В честь цього мені подарували годинники від Запоріжжя міська рада. Я дуже задоволена цьому подарку.
Я мрію о хорошем компьютере, потому что хочу стать программистом. Я прямо важен, что это именно годинник, потому что вот, когда гуляешь, у меня телефон сейчас поломан, и я не знаю, сколько время.
Нагадаємо, у місті кілька років діє спеціальна програма «Діти Запоріжжя», що розрахована на всебічну підтримку сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та прийомних родин.
Ми вже 27 років даруємо подарунки цим діткам, які зараз знаходяться під піклуванням департаменту управління захисту дітей, які вони сьогодні організували це свято. І ці годинники були придбані за кошти місцевого бюджету. Сьогодні подякували батькам за те, що вони несуть таку велику ношу, що дають можливість цим дітям звернутися і сказати мама, тато, і побажали дітям, щоб вони стали справжніми патріотами нашого Запоріжжя і нашої країни.